Фестиваль «Мама, тато, я більярдна сім'я» проводився в області вперше. До участі в ньому допускались команди родини, які посіли перше місце у відбіркових етапах змагань на території районів та міст Житомирщини. До складу команди входили двоє – це батько або мати і дитина віком до сімнадцяти років. Всього змагались дев'ятнадцять родин.
Я вважаю, що е, родинні змагання – це найважливіші змагання, які взагалі можуть бути, які взагалі можуть бути в спорті, тому що формування здорової особистості складається з основних трьох складових: це формування в родині, формування в суспільстві і виховання в школі. Так от, е, виховання в родині є найважливіше, тому що на сімдесят відсотків особистість формується в сім'ї. І якщо сьогодні за більярдним столом на спортивному майданчику у нас мама, тато і дитина, то кращої популяризації, потужнішої популяризації здорового способу життя просто не може бути.
Протягом дня на більярдних столах змагались батьки зі своїми дітьми. Вболівала за свого чоловіка і доньку чемпіонка світу з дзюдо, майстер спорту міжнародного класу Ольга Чорнокос, яка вважає, що більярд згуртовує родину.
Я думаю, що серед дітей більярдний спорт може такі виховувати такі якості, як кмітливість, уважність, згуртованість теж. І, звичайно, мислення розвивається.
Серед батьків-учасників було багато титулованих більярдистів, які завойовують призові місця всеукраїнських змагань. І не випадково, що чемпіон області Сергій Самборський разом зі своєю племінницею Анастасією Кравчук завоював перше місце.
Мне очень нравится заниматься. Я даже не представляю, что б я делала без бильярда. Ну, это мне так понравилось, и вообще это все.
Організатори планують проводити такі фестивалі традиційно щороку.